Привіт, малята! Тема сьогоднішнього заняття заховалась в плутанині. Як гадаєте, про що піде мова? Так, звісно, це посуд. Посуд використовують для приготування або подавання їжі та напоїв, а також для зберігання продуктів харчування. Посуд буває різний. Він зроблений з різних матеріалів, а також має своє призначення. Подивись на полицю під номером один та назви, що ти бачиш. Тут розташовані сковорода, її також можна назвати пательня, каструля, друшляк, дошка, ківш та чайник. Це все кухонний посуд. За допомогою нього люди готують їжу. Скажи ще раз, який це посуд? Так, кухонний. А тепер подивись на полицю під номером два та скажи, що ти бачиш. Тут розташовані дрібна тарілка, глибока тарілка, чашка, склянка, сільничка та цукорниця. Це столовий посуд. Його використовують для споживання їжі. Повтори ще раз, який це посуд? Так, столовий. А тепер назви, з чого створений посуд. Якщо чашка зі скла, то вона скляна. Якщо каструля із металу, то вона металева. Пательня з чавуну – чавунна. Салатник з кераміки – керамічний. Миска з глини – глиняна. Дошка з дерева – дерев'яна. Тарілка з пластику – пластикова. А тепер назви лагідно. Велика пательня, маленька пательничка. Велика тарілка, а маленька тарілочка. Велика чашка, а маленька чашечка. Велика ложка, а маленька ложечка. Велика виделка, а маленька виделочка. Велика кастрюля, а маленька кастрюлечка. Великий друшляк, а маленький друшлячок. А тепер зіграємо в гру «Скажи навпаки». Пательня важка, а друшляк легкий. Каструля велика, а виделка маленька. Стакан високий, а чашка низька.
А тепер давай складемо речення. Наприклад, мама варить гречку в каструлі. А на приклади твоїх речень я буду чекати в особистих повідомленнях у Вайбері. А зараз наше заняття вже добігає кінця. Ти неймовірний молодець. До зустрічі!